Хтось у серпні відпочиває на Канарах, на Мальдівах, а я відпочиваю у малині, тому що в нас почався сезон пізньої малинки. Це ми вже збираємо другий врожай, і він самий найбільший. Тому сьогодні в мене буде замовлення на ось таку смачну, солоденьку і вже стиглу малинку. Сорт не пам'ятаю, на жаль, не питайте, тому що вона в нас уже росте років десять. На кожну зиму ми її підрізаємо сантиметрів двадцять від землі, укриваємо, щоб вона не примерзала. І кожен рік вона дає нові пагонці і ось такий врожай. Місцями вона росте більше двох метрів. Але ось тут тільки-тільки молоденькі кущики. Врожай шикарний, малинка транспортабельна, соковита, саме головне солодка. Іноді даже дивуєшся, рвеш ягідку, а вона вже погрижена жучками. Ось так, не тільки люди смакують ягоди, але й наші братики менші комашечки. Удобрюємо, як зазвичай, поливаємо, звичайно, рясно, тому що малинка любить водичку, і як же ж без рідних чорнобривців. Дай Боже, врожай буде в цьому році гарний, але ось так виглядає друга вибірка в цьому році. Замовлення буде велике, людям на здоров'ячко, нам буде копієчка. Ось такий відпочинок у селі, кому Канари, кому Мальдіви, а нам малина. Підпишись!